Забудьте про складні десерти. Сьогодні готуємо яблучне печиво, яке тане в роті. Мінімум інгредієнтів, п'ять хвилин на заміс і максимум аромату кориці. Це ідеальна випічка, коли хочеться чогось смачного і швидкого. Поїхали! До сиру додаємо яйця, вершкове масло, цукор, сіль та замішуємо тісто. Також додала борошно з розпушувачем і нарізаємо яблука малесенькими кубиками. Теж додаємо до тіста, перемішуємо спочатку виделкою, а потім руками. Даємо тістові трішки відпочити, тим часом готуємо цукор, змішуємо з корицею та какао. Будемо ввалювати сюди печиво, отак робимо такі шарики і обвалюємо. Викладаємо на деко та притискаємо. Випікаємо сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин. Воно виходить дуже смачне та ароматне. Приємного та підписуйтесь!